I think I would be afraid of death if I wasn't a good person, but I am.
У віці 53 років померла зірка серіалу «Беверлі Гіллз» та «Усі жінки відьми» Шеннен Догерті після довгої боротьби з раком. Про особисте життя, про тривалу боротьбу з раком та підтримку України уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Чесно кажучи, Курт так розлютився, коли я сказала, що вмираю. Я тоді ще подумала: ну от, а ще мене вважають нестриманою. Бачили б вони мого чоловіка, але саме його лють і віра в мене надали мені сил.
У віці 53 років від раку померла акторка Шеннен Догерті, відома ролями у телесеріалах «Всі жінки відьми» та «Беверлі Хіллз 902-10». Це сталося 13 липня. Про це повідомляє People Magazine, посилаючись на заяву публіциста акторки Леслі Слоун. З важким серцем я підтверджую смерть актриси Шеннен Догерті. У суботу, 13 липня, вона програла боротьбу з раком після багатьох років боротьби з цією хворобою. Вона зазначила, родина акторки бажає, аби їх залишили у спокою, щоб сім'я могла погорювати. Вона була оточена своїми близькими, а також улюбленим собакою Бові. Родина просить приватності, аби вони змогли погорювати, сказала Леслі.
I'm not afraid of death because I know where I'm going. I know the people that I'm going to see.
Нагадаю, у березні 2015 року у Догерті діагностували рак молочної залози. Про хворобу акторки стало після того, як вона подала позов проти свого колишнього менеджера Таннера Мейштейна, який неправильно оформив її медичне страхування через те, що, на думку голлівудської зірки, вона не отримала належного лікування, а рак пішов метастазами на лімфатичну систему. Вже у травні 2016 року вона перенесла мастектомію, трохи пізніше хіміотерапію, після чого почала радіотерапію. Через рік Догерті повідомила про ремісію, однак у 2020-му в одному з телешоу вона розповіла, хвороба повернулася і прогресує.
Мій рак повернувся.
And
Це гірка пілюля, яку важко ковтати. Є дні, коли я себе запитую, чому я, а потім кажу собі, а чому не я, хто тоді?
that's why me? It's so weird for me. Is, you know, days where I say, why me?
Ніхто з нас цього не заслуговує. Я немов скам'яніла, я дуже налякана.
And then I go, well, why not me? Who else? You know, who else besides me deserves this?
Моя мама надзвичайно сильна людина, і мій чоловік мужньо тримається, а я переживаю за нього.
None of us. You didn't share this with anyone. Wasn't it me? It's so weird.
У 2023 році Шеннен Догерті повідомила, що знову проходить курс променевої терапії через те, що рак поширився на мозок, а згодом на кістки.
I think I would be afraid of death if I wasn't a good person, But I am.
Шеннен Догерті розпочала кар'єру акторки ще в далекому дитинстві. Артистка від 11 років активно грала другорядні ролі, а її вміння відзначали кінокритики, адже часто номінували на різні премії. Цитує ТСН. Першу серйозну роботу Догерті отримала 1989 року, коли зіграла в комедії «Смертельний потяг». Через рік на екрани виходить серіал «Беверлі Гіллз 902-10», який робить юну акторку шалено популярною. Щоправда, артистка знялася лише в 4 сезонах, після чого її звільнили через конфлікти з колегами за знімальним майданчиком. Наприкінці 90-х Шеннен Догерті знову повертається на екрани. Цього разу вона знялася в культовому серіалі «Усі жінки відьми», який розповідає історію трьох сестер-відьом, які намагаються перемогти зло. Після 3 сезонів серіалу Шеннен, маючи розбіжності з акторкою Алісою Мілано, вирішила покинути проєкт.
В знімальному майданчику було забагато драми і недостатньо пристрасті до роботи. Знаєте, мені 30 років, і я більше не маю часу на драму.
Після 2001 року акторка знімалась у багатьох проєктах. Вона зіграла ролі у таких стрічках, як «Інший день», «Скарб Великого каньйону», «Нова норма», «Рівердейл» та багатьох інших. Утім, проєкти вже не принесли Догерті такої шаленої популярності, як «Беверлі Хіллз 902-10» та «Усі жінки відьми».
Знаєш, життя надто коротке, щоб робити те, чого я насправді зовсім не хочу робити.
Look, I had a little wake-up call and I realized that life is way too short.
Перейдемо до особистого життя акторки. Її особисте життя було доволі насиченим. Шеннен була тричі заміжня, але дітей не мала. Першим чоловіком артистки став актор і музикант Ешлі Гемілтон, з яким вона прожила у шлюбі рік. Вдруге знаменитість вийшла заміж за гравця у покер Ріка Соломона. Однак і цей шлюб тривав усього рік.
Це моя карма за те, що я була такою поганою дівчинкою. Ніколи у мене не буде справжньої родини.
Останнім чоловіком акторки став фотограф Курт Ісварієнко. Пара прожила в шлюбі 11 років, однак навесні 2023 року Догерті подала на розлучення. Виявилося, чоловік зраджував її, про що зізнався просто перед операцією на мозку.
Того ранку я йшла на операцію вмить, як дізналася, що моєму шлюбові кінець, що в мого чоловіка вже 2 роки роман. Мене жахає те, що я не здатна втримати стосунки. Я тричі схибила у шлюбах, але я досі вірю в кохання.
Акторка активно підтримувала Україну з початком повномасштабного вторгнення. Раніше вона наголошувала на тому, щоб світові зірки не замовчували війну в Україні та поширювали правду у соцмережах. Догерті неодноразово публікувала звернення Зеленського у соцмережах та просила своїх підписників їх поширювати. Також вона ділилася кадрами з міст, які зазнають обстрілів, та висловлювалася про звірства росіян на Київщині. Після підриву Каховської ГЕС Шеннен поширила допис благодійної організації, яка займається порятунком тварин. Таким чином вона висловила підтримку українському народу.
Актори з Беверлі Гілз зворушливо вшанували пам'ять Шеннен Догерті. Шокований та засмучений був дізнатись про смерть моєї подруги Шеннен. Вона була силою природи, і мені її бракуватиме. Надсилаю любов і світло її родині в ці темні часи, написав у інстаграм актор Джейсон Пріслі, який у Беверлі Гілз грав Брендиного брата Брендона. Шен, сестро моя, ти любила мене за будь-яких обставин, ти стала великою частиною мого розуміння любові. Я сумуватиму за тобою більше, ніж зараз розумію, що буду в змозі прийняти. Спасибі тобі за дарунок, яким ти була, поділився Брайан Остін Грін, виконавець ролі Девіда. А от акторка Дженні Гарт, яка зіграла Кейлі, зізналась, відчуває величезне горе через втрату давньої подруги, котру вважає однією з найсильніших людей, яких колись знала. Вона була відважною, пристрасною, цілеспрямованою та дуже люблячою і щедрою. Я сумуватиму за нею завжди та берегтиму її глибоко в моєму серці та спогадах. Моє серце крається за її родину та Бові. У мене поки немає підходящих слів, але ми знали, і лише це має значення. Коротко прокоментувала в сторіс Торі Спелінг, яка зіграла Донну. Така молода, так сумно. Спочивай з миром, Шеннен. Я знаю, що Люк там із розкритими для тебе обіймами любові, написала актриса Габріель Картеріс Андреа, маючи на увазі Люка Перрі, виконавця ролі Ділана, який пішов із життя в 2019-му. Утім, що обох акторів, які для багатьох були найулюбленішою в серіалі парочкою, більше нема серед живих, деякі інтернет-користувачі помітили сумний, але красивий символізм. Бренда і Ділан тепер разом, прокоментував пост, присвячений актрисі один з підписників. Спочиває з миром Шеннен Догерті, Бренда Волш вічно житиме в наших серцях, написала у офіційному акаунті серіалу, запостивши відео зі сцени Бренда і Ділана. Як пише People, за декілька місяців до смерті Шеннен Догерті у своєму подкасті висловила побажання відносно свого похорону. Пряма мова: «Я не хочу, щоб люди плакали, або щоб люди про себе такі хвалить Бога, ця тепер мертва», пояснила Догерті, зізнавшись, що є певний перелік осіб, яких вона би не хотіла бачити на прощанні. Вони прийдуть, бо це політкоректно, а вони не захочуть виглядати погано, тож я в певному сенсі хочу зняти з них цей тиск, і я хочу, щоб мій похорон був наче свято любові. За побажанням Шеннен, її прах має бути змішано з прахом її батька та її улюбленого собаки, як настане його час. Як припустила зірка, близькі могли би розвіяти їх у Малібу, в місці, яке вони з татом обоє любили, або ж виростити з неї деревце.
Це найкраща людина у світі. Я люблю його всією душею і не можу уявити без нього.
I'm not afraid of death because I know where I'm going. I know the people that I'm going to see.